Всім привіт, мої любі! Що ж, пам'ятаєте мою Laelia Zip? Нарешті дочекалася. Перша квітка, але мутантик. Дуже спекотно і, бачите, немає двох пелюсток. Ну, нічого страшного, насправді колір дуже гарний, текстура гарна, губка дуже гарна. Потім, як будуть, може, менш спекотні умови, може, щось придумаю, і далі цвітіння мають бути вже нормальними, <laughs> без такого мутантства. От, але від жари, да, і моя енциклія кохлеата теж проквітла, на жаль, на 3 пелюстки всього лише, а не на 5. От, ну, буває. Отак от. І тут порозрізала ще теж чохли до квітконосиків. А отут був чохол в чохлі, подивимось, чи щось з цього буде. А на цьому сьогодні все. Слава Україні! Пока-пока!